Багато лікарів не можуть створити план лікування через те, що у методі автентифікації вказано номер телефону, який був втрачений, і до нього більше немає доступу. Змінити метод автентифікації, зокрема номер телефону, може не лише сімейний лікар. Тому, якщо у лікаря спеціалізованої медичної допомоги є час та можливість, ви можете самостійно виправити такий. Тож, якщо до зазначеного номеру телефону немає доступу, вам необхідно відкрити сайт Національної служби здоров'я України та відкрити розділ «Громадянам». Далі необхідно відкрити онлайн-форма зміни методу автентифікації номеру телефону та заповнити дані пацієнта. Заповнивши всі дані, необхідно підписати такий запит. Після сформування такого запиту йому буде присвоєно унікальний номер. Він вам потрібен для того, щоб перевірити статус вашого запиту. Тут же на сайті НСЗУ у розділі «Громадянам» є розділ «Перевірка стану запиту». Ви можете вказати сюди номер вашого запиту, встановити позначку та надіслати такий запит. Коли ви побачите, що стан вашого запиту виконано, це буде свідчити про те, що НСЗУ анулювали раніше обраний метод автентифікації. Тобто вам після цього необхідно повернутися в картку пацієнта та тут, де метод автентифікації, натиснути кнопку «Оновити методи автентифікації з ЕСОЗ». Після успішної синхронізації вказаний номер телефону буде видалено та буде написано, що автентифікація відсутня. Вам необхідно буде додати метод автентифікації, вказати тип через SMS або через іншу особу, або через документи. Якщо обрати тип автентифікації через SMS, вам необхідно буде вказати новий номер телефону, пройти верифікацію, ввести відповідний код та підтвердити такий. Після чого всі SMS-повідомлення будуть надходити пацієнту на вказаний номер телефону. А якщо у пацієнта взагалі відсутній номер телефону, вам необхідно обрати автентифікацію через документи та додати скани РНОКПП, ідентифікаційний код та скан документу, який було обрано з довідника. Це може бути посвідка, паспорт, посвідчення або свідоцтво про народження. Такі документи ви можете сфотографувати та завантажити на комп'ютер або відсканувати їх. Далі необхідно буде завантажити документ, обрати файл з комп'ютеру та виконати таку ж дію у другому документі. Після чого внизу натиснути кнопку «Оновити та відправити в ЕСОЗ». Після того, як ці дані будуть оновлені, ви зможете створювати план лікування вже на актуальні дані пацієнта.